Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Напередодні засідання Ради Україна-НАТО у військовому форматі на рівні головнокомандувачів та начальників генеральних штабів провів телефонну розмову з головою Військового комітету НАТО адміралом Робом Бауером. Поінформував адмірала Бауера про ситуацію на фронті. У цьому контексті обмінялися думками стосовно тактики та стратегії України і Альянсу в умовах широкомасштабного російського вторгнення. Наголосив, що у війні такої інтенсивності і масштабу саме технології відіграють важливу роль. Обговорили перспективу та можливості об'єднання технологічних зусиль України та НАТО для досягнення перемоги. Домовилися детально звернути увагу на низку важливих питань завтра під час засідання, до якого приєднаюся у форматі відеоконференції.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, four-star General Valerii Zaluzhnyi.
Ahead of the NATO-Ukraine Council and Military Chiefs of Defense meeting, I had a telephone conversation with Chairman of the NATO Military Committee, Admiral Rob Bauer. I informed Admiral Bauer about the situation along the front line. In this context, we shared our views on the tactics and strategy of Ukraine and the alliance in terms of the full-scale Russian invasion. I emphasized that in a war of such intensity and scale, technologies play an important role. We discussed the perspective and possibilities of integrating the technological efforts of Ukraine and NATO to secure the victory. We agreed to pay attention in detail to a number of important issues tomorrow during the meeting, which I will join via video conference.